Коли це все відкривається, ти розумієш, що робиться сьогодні в церковних деномінаціях. І ти бачиш, як люди хочуть догодити Богові, а роблять щось таке, що лише насміхається над тим, що Ісус Христос звершив на хресті. Наступай. Наступай на причину безпліддя. Наступай. Якщо не діє сила Божа в тобі, наступай, тому що дьявол щось закидає тобі, і ти не можеш справитись з чимось. Ти маєш наступати. Навіть якщо не знаєш, чому, наступай на це, що ти не знаєш. Тому що Бог все відкрив нам. Він сказав, ви мої друзі, і в мене немає таїнств від вас. Як дізнатися, що заважає? Потрібно слухати Євангеліє Царства. І Він відкриє тобі, обов'язково відкриє. Можливо, твоя проблема настільки вже, будемо казати, явно стоїть перед тобою, що ти повинен її побачити, але інколи тобі приходиться що? Далі боротися, і ти не розумієш, чому ця проблема ще не під ногами в тебе. Чому тобі дано силу і владу, а ти не можеш нею скористатися? Чому іншим допомагає, тобі ні? Наступай на своє безпліддя. Наступай. Немає обмежень для дітей Божих. Немає обмежень, чуєш? Наступай на прокляття. Наступай те, що мордує тебе стільки років в житті. І не встидайся цього.